А зараз ми з Настюшею зіграємо нашу пісеньку. Так, приготували пальчики. Пальчики приготували. Давай. Тут з, з, ноточ, клавішка до, ноточка до і граємо. Поіграй, Настенько, веселу пісню, пальчики, дятелки стукотять. Чутно всім, як звучать чудо ноти, і удаль вдалечінь гей летять. Ну, зіграли, да.
Да.
Ну, вимикаємо. Да, червону нажимай, да. Оп. Ще раз.